Добрий день, шановні учителі. Вітаю вас від авторського колективу підручника «Математика для першого класу». Підручник складено згідно з програмою математики для першого класу авторського колективу під керівництвом Савченко. Разом з тим, цей підручник може використовуватись і авторами, і учителями, які працюватимуть за програмою Шияна. Наш підручник складений відповідно до стандартного початкового навчання та програми математики для першого класу. Підручник складається із 7 розділів. У підручнику зреалізовано наступність між дошкільним і початковим навчанням, систему завдань, спрямовану на формування ключових математичних компетенцій, розвиток логіко-математичного, аналітичного і критичного мислення. Сюжети завдань взято з повсякденного життя, ураховано інтереси та вподобання дітей цього віку. Вправи дібрано так, що учитель мав свободу вибору форм роботи з класом – колективна, групова, парна, індивідуальна. Ми не виділяли це у своїх підручниках, тому що учитель – це творча особистість, і тому він має право на таку свободу. Доступно для інклюзивної та дистанційної освіти. Починається, звичайно, із звертання до учнів у віршованій формі. Запитання і завдання інтегровано з такими освітніми галузями, як природознавча, здоровозбережувальна, мовно-літературна, технологічна, громадянська та історична. От. Наводимо приклад, ви бачите, які завдання саме відповідають цій. От. Я вже сказав, що відповідають обом типовим освітнім програмам за кількістю годин і змістовним наповненням. Зокрема, в сюжетах завдань відображено тематичні тижні за модельною програмою для першого класу. Ну от саме така я школяр. З самого початку у нас розглядаються саме ці. Потім йде мої друзі, моє довкілля, осінь, Я і моя батьківщина, ми підприємливі, осінній доброчинний ярмарок, який проводиться зараз у школах, дитячі ігри. Відносно цього ми можемо, звичайно, сказати, що багато зараз діти грають у комп'ютерних іграх, і, зокрема, вони бачать роботів різноманітних. Тому ми якраз і використали саме такі. Далі у нас дітей знайомимо із театром, незважаючи на те, що у нас багато дітей першого класу ще не бачать театрів. В той же час ми маємо можливість саме познайомитися. Діти знають мультфільми і, зокрема, пригоди Крапельки. Тому при якраз розгляді математичних питань ми використовуємо і цей підхід. У підручнику ми дотримуємося того, що якщо уроки проводяться осінню, то щоб були осінні сюжети. Якщо зима, то зимові сюжети, весна – весняні сюжети. Разом з тим, коли ми розглядаємо весна, то розглядаємо і літо. От якраз саме там ми бачите зима. Далі, за програмою у нас є знайомлення із порами року. Тобто ми розглядаємо таку тему, як подорожуємо в часі, де із порами року, потім із годинником розглядаємо. Дітей ми виховуємо національні особистості, і тому, звичайно, ми не обминули і такі питання, як зимові свята. Дітей ми налаштовуємо на різні подорожі, тому є така «Я мандрівник», от де розглядаємо ми різні види потягів на основі наших математичних завдань. Не обминули ми питання і спорту, тому завдання в наші містять якраз саме ці питання. Звичайно, сама структура якраз наших підручників полягає в тому, що під час вивчення нового матеріалу і більше розглядаються різноманітні парні малюнки. Багато достатньо у різноманітних справ на кожний урок. Ну, тут, зокрема, і обчислення виразів, практичні завдання на побудову геометричних фігур, Диференціацію за рахунок завдань на вибір, завдань з логічним навантаженням. Справа в тім, що у нас на кожному уроці достатня кількість завдань, оце якраз підвищеної складності, які учитель може використовувати з різною метою. І навіть ми враховуємо те, що навіть за почуте розв'язання тієї чи іншої важкої вправи, воно не залишить байдужим дітей і буде зразком саме для того, щоб учні могли самостійно розв'язувати ті чи інші завдання. Я вважаю, що наш підручник якраз саме відрізняється тим, що це у нас прототип, можна сказати, майбутнього двохрівневого підручника. Разом з тим, я хотів би сказати вам про те, що у нас підручник складається з 7 розділів. У першому розділі лічба, властивість предметів, просторове відношення. Розглянемо, даються цифри як знаки для позначення кількостей предметів. Тобто ми спочатку вводимо цифри, а не самі числа. І вже коли учні познайомляться з лічбою предметів, і вони зрозуміють, що кількість предметів можна позначити певними значками, цифрами. Після цього ми переходимо до нумерації чисел 1-10. Кожне число у нас за однаковим планом. Спочатку число 1 виокремлюється із множини різних предметів. От. Потім у нас йде число 2. Число 2 вже розглядається у поєднанні з числом 1. Тобто розглядається як додавання двох саме одиниць. І в той же час ми показуємо, тобто 2 мінус 1. Тобто одиниця – це як результат дії додавання і віднімання. Спочатку ми говоримо про віднімання, не використовуючи знаків плюс і мінус. І лише після того, як ми розглянемо число 5, ми вводимо одночасно дії додавання і віднімання. І вже надалі ми розглядаємо обчислення виразів. Але це обчислення виразів буде в нас на основі складу чисел, не самих дій, а на основі складу чисел та наочності. Далі, самі дії ми вводимо вже після вивчення числа 5. Я сказав, що кожне наступне число вводиться на основі поєднання з попереднім, і в той же час попереднє число розглядається як одержання із наступного числа. Значить, у третьому розділі це додавання і віднімання, складання таблиць, теж додавання окремих чисел і віднімання на одному уроці розглядається. Тобто розглядається додати 2, відняти 2. Причому учитель має право розглядати це як на основі малюнка, який дається зліва від таблиць. Так, перша якраз таблиця складається на основі малюнка, а друга на віднімання може теж складатись на основі цієї самої наочності. Разом з тим можна за бажанням учителя розглядати цю таблицю як результат зв'язку між додаванням і відніманням на основі таблиці додавання. Це теж є певною особливістю нашою. В кінці ми розглядаємо також і додавання віднімання чисел частинами, бо потім уже ця властивість буде використовуватися і в наступному розділі, який називається числа 11, 20 і величини. Вводяться нові числа на основі уже десяткового складу цих чисел, тобто один десяток і відповідна кількість одиниць на одному уроці. Причому ми звертаємо увагу, щоб учні працювали по аналогії, не просто всі числа дані до 20, а спочатку показуємо, як утворюється, а далі діти самі повинні вже доповнити до 20. Після цього у нас розглядається нумерація чисел 21 100. Теж кожне числа у нас розглядаються на основі десяткового складу, причому у декілька етапів. На першому етапі ми якраз розглядаємо числа до 40. Чому саме до 40? Бо 40 воно трошки відрізняється за своєю назвою від попередніх і наступних. Там ми, якщо 29, тобто поєднуємо з двома десятками, а 30 теж з десятком, а от 40 уже як окремий. На наступному етапі ми розглядаємо вже інші числа більше 40 і до 90. 90 теж має певну свою особливість. Ну і потім уже вводиться 100. Ми у шостому розділі розглядаємо додавання і віднімання без переходу через розряд на основі складу чисел і властивостей додавання і віднімання сум. Суми додавання і до суми додавати суму віднімання. Але саме такої властивості ми не розглядаємо. Хочу відмітити й те, що у нас мало таких так званих правил. Ми орієнтуємось на те, що дитина повинна сама робити певні висновки на основі саме конкретних прав у підручнику і іншою наочністю. В тому у нас є і такі, як ви обчисли, такі вправи, як обчисли, порівняй і зроби висновок. Висновок, якщо ми дамо у вигляді правила, то дехто з учителів просто намагається, щоб діти це засвоїли. Що якщо один з доданків, наприклад, збільшити на кілька одиниць, то і сума збільшиться на стільки одиниць. Да, таке правило учитель буде говорити, але це учні просто не запам'ятовують. Тому ми не даємо якраз. А дитина повинна розуміти. І якраз саме у деяких завданнях підвищеної складності ми на це звертаємо увагу. Останній розділ у нас повторення, де ми повторюємо всі ці питання. Кожен урок у нас має від 10 до 13 завдань, різні за структурою, і тому учитель вибирає вже, якщо не біда, якщо не всі завдання будуть виконані. До них можна повернутися під час повторення вивченого матеріалу. Надіюсь на наступну з вами співпрацю у покращенні підручника. Бажаю всім успіхів у навчанні, добрих, хороших, здібних вам учнів. Дякую за увагу. До побачення.